Йому там 60 років. Коли він прийшов, йому було там 59, стало 50, 58, стало 59, потім стало 60, він пройшов ВЛК, залишився, підписав ще контракт на рік. Ну от він до жовтня, ні, чого до жовтня, до початку грудня був тут, на цьому напрямку. Був на таких важких ділянках, на які просто в батальйонах люди не хотіли виходити. Ну, вони відмовлялися йти на ті позиції. Він там пробув на тій позиції там, майже півроку. 61 рік людині. Ось от приклад. 61 рік. Позивний дід. Служить в мене в роті. Повернувся з позиції, не було 2 доби. Дід, як справи? Отак.
Отлично.
Слабким що?
Да.
Типу, він, да, йому було. І він коли сюди хотів їхати, я казав йому: "Дід, тут важко". Він типу, та ні, там, забери мене, це ще ми коли в розвідці були.